Добрий день вам, любі діти! Пропоную відпочити. Ось метелик пролітає, вам всім крильцями махає. Свої очі відкривайте і за ним спостерігайте. Наш метелик жартівник, він літати швидко звик. Вниз летить та догори. З ним очима повтори. А тепер усім увага! Зараз він літа зигзагом. Сів на квітку і пропав. Ось де він великим став. Хочу я його спіймати, та не можу наздогнати. Якщо правильно робили, ваші очі відпочили.